Ми вже згадували за ініціативу цих мільйонних контрактів для вісімнадцяти-двадцятичотирирічних. На вашу думку, який відсоток молоді прийде на цей контракт? Або яка приблизна цифра? Там сто тисяч ми наберемо?
Я думаю, ні.
Не наберемо.
Не наберемо. Ми маємо розуміти, що у того ж самого двадцятирічного хлопця е, є ще батьки, які будуть казати: у сина не потрібно туди йти. Хоч він і мотивований, і хоче туди йти, і розуміє, навіщо він це робить. Але різні чинники іззовні можуть негативно впливати на ці самі контракти. Я вважаю, що ці контракти треба було рік назад. От вони б суттєво вирівняли. Да, велика частина піде на контракти, дуже допоможуть ці молоді хлопці. Це ж не обов'язково він має стати там штурмовиком, піхотинцем.
Ні, обов'язково. Ну, там штурмовик, снайпер, гранатометник, кулеметник.
Ну, це піхотні посади.
Ну, це всі дуже небезпечні посади, які передбачають от те, що ти там двісті-чотириста метрів від росіян.